Працювати ця техніка дозволяє майже з будь-якої місцевості, тому нема перепин для того, чи виїжджати на поле чи дороги. Максимальна точність. Ми як снайпера, які влучаємо туди, куди треба. Якщо ми порівнюємо ураган з Хаймарсом, то е, там люди працюють е, на дворі. Коли у нас є дуже велика непогода, сніг, дощ, то всі в бруді, все в бруді, вся машина. Тут ми працюємо зсередини і вражаємо цілі зсередини, тож це набагато зручніше і швидше. Все, що потрібно зробити, це ввести координати в комп'ютер, там нажати декілька кнопок, щоб випустити ракету по ворогу. То якщо ти, нажав, вона полетіла, то 99 і 100, що ми поцілили в ціль. Багато знищено складів боєприпасів, особового складу, ну, орків. Тепер вони дуже бояться цю машину. Цих людей, на них, на них служать, я думаю, вони теж бояться. Працювати на хаймерсі це честь для всієї нашої батареї, тому що ми розуміємо, що така точна і важка техніка кожен раз наближує перемогу. Передайте нашим що ми.